Розв'язуємо завдання номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди різницю 2 тони 15 кг відняти 1 центнер 25 кг та подай її у кілограмах. Переводимо 2 тони 15 кілограмів у кілограми. В одній тоні 1000 кілограм, значить, у двох тонах 2000 кілограм, да плюс 15 маємо 2015 кілограмів. 1 центнер 25 кілограмів. В одному центнері 100 кілограмів, значить, 100 додати 25, маємо 125 кілограмів. Тепер виконуємо різницю. 2015 кілограмів відняти 125 кілограмів дорівнює 1890 кілограмів. Відповідь сказано подати в кілограмах, тому залишаємо 1890 кілограмів і відмічаємо правильну відповідь.